Цей день буде пеклом. Я спробую прожити як сімнадцятирічний футболіст Ламін Ямаль, який уже грає на рівні топ-збірних. Інтенсивні тренування, дієта без права на слабкість, розпорядок без хвилини відпочинку. Це все не шоу для слабаків. Попереду ще день не закінчується, він ще буде продовжуватись. Подивимось, скільки я протримаюсь у режимі справжнього футболіста. Всім привіт, братва, ви на каналі Druzhba Team, і ми нарешті повернулися. Весь цей час ми не просто собі віддихали вдома і страждали фігньою, а придумали для вас нові цікаві ідеї. Бо самі розумієте, зима, ото от все, холода, футбольного нічого сильно не знімеш. Зараз весна, ми можемо вже вриватися, вже тепліше, і новий футбольний цікавий контент ми попридумали і будемо знімати для вас. Сьогодні в нас екстремальне випробовування. Я буду жити один день як мега популярний молодий хлопець, прекрасний футболіст, талановитий
Матьорий перець Юрій.
Ламін Ямаль, який виграв от минулого року Євро.
Я перепрошую, я ліричний відступ, а в Ламіна Ямаля такі самі шкарпетки?
Ну то домашнє слухай. Коротше, до чого я веду? Сьогодні буде таке випробовування, що я буду жити день як він, що він їсть, як він тренується, яка взагалі його рутина, і подивимося, чи я здуюсь вже на сніданку, бо я подивився, в нас там меню таке, що просто. Там він, він їсть як комбайн, я вам скажу. Хто не знає, йому лише сімнадцять років, мені шістнадцять, я на рік молодший, ми практично ровесники, а наш спосіб життя кардинально відрізняється. Я не знаю, як я буду проживати його сьогодні день. Я думаю, мені буде дуже важко, так що вам приємного перегляду, а собі я бажаю дожити до наступного дня.
Микол, ти де? Стоп, що? Микол.
Що?
Та нічого, просто здалось. А що ти вже живеш як футболіст, чи ти віддихаєш собі?
Та ще трохи дивлюсь, готуюсь до завтра, знаєш, як то завтра буде.
Дивишся, як треба тренуватись?
Та.
Добре, давай не засиджуйся, нам ще треба продукти купити. Ти уявляєш, скільки він їсть? Нам КамАЗ треба з собою брати в то А Т Б.
Ну та йдемо зараз тоді скупимося на сніданок, там треба вівсянку і ще ще. Ну коротше, раціон ми вже. Я вже маю в телефоні складений. Йдемо за продуктами тоді на завтра. Братва, ми вже вийшли на вулицю, зараз вже будемо йти в магазин, щось докупимо, бо в хаті щось у нас з продуктів було. Ми склали такий легенький список і зараз вже будемо то все скуповувати і покажемо вам, що ми накупили. Роман, але ти якийсь шліфований, бачиш? Бо є за п'ятдесят якийсь ліпший, то такий. Я не знаю, який ліпший.
Цей берем.
Та ради банани, бля. Нам треба пакетик. Візьмемо такого два банана. Роман, то якийсь. Яка то цифра?
О.
Отой викине, викине нахуй. Роман, то брати такі ножки чи, бра... чи брати таку філешку? Ладно, дивись, скільки його тут багато, бля.
Скільки там грам?
Хз. Скільки тут пише? А скільки воно буде коштувало? Вартувало?
Друзі, ось що мені приніс Миколай. Такий рис, крупа рисова, шліфований, гатунок перший. Така філешка. Далі два банана
Два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям.
і йогурт Дольче. Вернулись вже з магазину. Зараз, я думаю, буду віддихати, бо завтра такий день, що, я думаю, багато на нього сил піде. Зараз перечитаю знову графік, ще обдумаю і треба зараз відпочити перед завтра. Братва, на годиннику шоста нуль дев'ять вийшов я на пробіжечку і треба буде бігти аж шість кілометрів, а, п'ять кілометрів. Зараз, бляха, мінус на дворі, температура мінусова. І я не знаю, просто навіть дихати важче. Я перший раз в таку мінусову погоду бігаю, тому подивимося, що буде. Перших п'ятсот метрів є. Зараз ще трошки перейдусь. Вам дещо скажу, бо думаю, буде скучно вам просто дивитись, як я біжу. Ну, які мої враження? Ну то, що я так перший раз бігаю, грубо кажучи. Так ніколи зранку не вставав. Але от зараз подивимося, як воно буде. Е, і реально повітря холодне. Важко навіть просто дихати. Я вже вернувся з пробіжки, далі по графіку у нас сніданок. Е, вівсянка з чорносливом. Е, далі ще буде омлет з чотирьох яєць і фрукти. Е, засипали ми вже вівсянку, тепер чекаємо, поки чайник закипить, а зараз можна приготувати омлет. По чотири, так?
Та думаю, чотири буде достатньо.
Дивись на якийсь перець, бля. Як я то дістану? І дивіться, зараз буде смертельний номер. Ух, бля. Е, вже додали до вівсянки чорнослив е, і буду зараз починати їсти. Е, сніданок він такий, лайтовенький ще. Якщо порівнювати з тим, що мене чекає, то сніданок нормально, якраз десь такий приблизно, як і я їм. Е, вівсянка хоч і на воді, але смачна вона. З чорносливом якраз. У нього на сніданок ще йде два ківі, ми їх розрізали навпіл. Та й вони взагалі зараз легенько залетять.
Та виріжеш. Е, і наостанок в нас такий омлет із чотирьох яєць. Е, насправді це хороша страва, бо нам потрібен білок для подальших силових тренувань. Братва, ми поснідали, і зараз по графіку в мене йде година відпочинку. Е, трохи собі віддихну, але потім мене чекає важке е, технічне тренування. Тобто це буде удари по воротам, там, обводити фішки, дриблінг, ну ось таке відпрацювання дриблінгу. Е, але поки що я хочу сказати, що день іде легко. Ну, якщо не зважати на те, що е, було пробіжка п'ять кілометрів, бо я зранку ще ніколи так не вставав бігати. Але загалом поки що навіть, можна сказати, не відчувається. На годинниках дев'ята ранку зібрали пацанів на технічне тренування. Зараз будемо відпрацьовувати трохи дриблінг, трохи розпочинаю я вже сезон футболу. Таке от сонечко гарне, вже трохи потеплішало зранку. Тому, е, думаю, тренування пройде по кайфу. Для виконання першої вправи розставляємо фішки.
Микола хотів стати зіркою футболу. Думав, що все так легко. Ну, але я постараюся, щоб він ні одного не забив. Ну, коротше, щоб він трошки попустився, знаєте. Я стою на ворота, а вам приємного перегляду.
Як завжди, перед кожним тренуванням нам треба розім'ятись. Тому перше діло — це розминка.
My day when I'm playing sold out shows for a thousand faces, hey! Give me that crown, get in my way.
Братва, зараз мені треба буде обводити ті фішки, зміщатись на центр і бити по воротах. Зробимо пару повторень, покажемо.
Але в принципі поки що нічого надзвичайного, як у звичайних футболістів.
Та, та.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
Першу вправу виконано, зробив я десять повторень. Вам вставили пару кадрів, щоб ви розуміли, як це взагалі має відбуватись і що це таке. Але я думаю, це кожен знає, тому що це така базова вправа для футболістів. Зараз знаєш, що робимо?
Що?
Е, зараз Юра стає отут от. Отут біля штрафної. Я йому віддаю пас, і він мені скочує просто в будь-яку сторону, я маю вдарити.
Ну давай покажеш на відео.
Давай.
Give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit.
Йоп! Зараз ще пару повторень, нам лишилось ще п'ять повторень.
Замучився? Ну так початок.
Ну таке трохи вже, знаєш, дихалка дає про себе знати.
Забито. Угу.
Але нічого, ну бляха, початок тренування тільки. Щось мені з тими ударами не везло, але тепер після цієї вправи е, буде біг двадцять п'ять метрів на швидкість. Ти станеш тоді отам, махнеш рукою і засічем, за скільки я пробіжу.
Та що важко спринтувати.
А давай тепер назад швидко. Готовий?
Після п'яти повторень е, спринта на двадцять п'ять метрів. Зараз трошки дві минути віддихнути і з Юрою будуть відпрацювання дальніх передач. Оп. Ми завершили працювати з передачами. Таке трохи вже згадали, як то було, тому що важко зараз йде після такої довгої перерви. Але зараз будемо бити пенальті три рази і буде ще три штрафних. Звичайно, що це не є його якесь найважче тренування, але це таке звичайне технічне щоденне тренування, яке він виконує кожен день.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody
Що далі?
Далі все. Далі до хати. Братва, я вернувся після технічного тренування і хочу вам сказати, що трохи тяжко йде, тому що ніколи так не тренувався, дуже було інтенсивно то все, але зараз от прийшов на обід. На обід в нього рис, тунець і отакі от овочі, там помідори, огірки, ну ми взяли помідори. Е, тому приємного мені апетиту, <laughs> тому смачного мені. Так, ну, в принципі, рис йде так собі, нормально. Я думав, його трохи забагато буде, але їсти можна. Він такий м, нормальний.
Не сухий.
Не сухий, нормальний, якраз такий, його можна багато з'їсти. Бо там, якби я їв якусь там гречку, вона б мені вже приїдалася, так, то з тунцем взагалі заходить нормально. Ну що, я вже доїдаю і переходимо до наступного завдання, яке є в нашому графіку. Погнали! Братва, ми вже приїхали в тренажерний зал, вже розім'яли, щоб вам то не було так скучно дивитись, та і тим більше відео довге виходить. Зараз будемо проходити тренування Ламіна Ямаля, так що погнали. Перша вправа в нас буде з присідом зі штангою. Накидаємо собі двадцять кілограм і будемо зараз качатись. Погнали першу вправу робити.
Спину рівно тримай.
Братва, ноги відчуваються просто капець.
Розбираємо за собою тренажери.
Пацани, прийшли мене такий тренажер. Зараз будемо виконувати вправу жим на груди. Давненько її не робив, але зараз попробуємо, що з того вийде. Починаємо з такої легенької ваги. Тут по п'ять, три блоки, тут по п'ять і ще й установка десять. То виходить сорок кілограм.
Чекай, я йому зараз накину, я йому зараз зроблю.
А куди ти? Що, що ти робиш?
Я йому накинув ще отут п'ять блоків тут у нас є. І тут п'ять. п'ять на п'ять. двадцять п'ять плюс двадцять п'ять.
двадцять п'ять, ще плюс десять, шістдесят кілограм.
І ще плюс десять, шістдесят кілограм. Ну давай подивимося, як ти. Знаєш, воно худесі не може від землі віджати. Давай подивимося.
Починаємо з шістдесят кілограм.
Але він... Так, він... Давай! <laughs> Давай ще раз, ще раз, віддихну трошки.
Ще раз, давай.
шістдесят кілограм.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest.
Давай! Є.
I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow.
Ні, ну на один раз було, там чистий був.
Ні, та нормально, нормально, знаєш, але то так все інтенсивно, все без відпочинку, без нічого.
Непогано. Слухай, а я...
Я так не привик, розумієш?
Я пропоную одну ідею.
Ну.
Давай, якщо набереться під відео тридцять лайків, двадцять, дай двадцять, дай двадцять лайків. Там машинки так їздять.
Ну, то що ти хочеш?
Е, берем Юру, ви знаєте всі Юру, берем Юру, беремо Остапа, тебе, і ми йдемо в справжній тренажерний зал, щоб кожен з хлопців показав, що він може.
Типа як окремий випуск.
Як окремий випуск. От я, я на вас подивлюся двох.
Можна, можна.
Ну, цікава така ідея.
Ні, та можна буде, можна буде попробувати, якщо братва назбирає лайки, то можна буде піти і відзняти вам окремий випуск.
Давайте, двадцять лайків, ми беремо Юру, беремо Миколу, йдемо в зал перевіряти силові тих футболістів.
Погнали. Ми виконали базові вправи Ямаля. Я розумію, що то не є якісь там супер е, важкі, але вони є в, в базі Ямаля. Він їх виконує кожен день, але ви маєте самі розуміти, що відео виходить і так довгим, і
Показали вам найцікавіше.
найцікавіше, бо, бо було би реально скучно.
Які враження від тренування? Ти тут так давно не був в залі.
Ну дивись, оскільки я давно не був, то в принципі, ну таке непривично трохи, але не занадто важко, щоб аж вже помирати. Але ще в нас попереду, попереду ще день не закінчується, він ще буде продовжуватись, так що подивимося, як там буде.
Друзі, зараз в мене по графіку медитація. Я в цей період зіграв свою улюблену гру фіфу. Думаю, там вам нема що показувати, просто вільний час, як проводить його Ламін Ямаль. Ми йдемо до наступного пункту.
Братва, на годиннику вже сьома нуль сім. Поки я віддихав, грав собі в фіфу, мій оператор приготував вечерю. Е, бляха, я, я не знаю, як я то буду їсти, яка то порчела. Блін, я ще від обіду не відійшов, я думав, я віддихнув, мені то воно трошки втр-, втрамбується, знаєш.
Дивіться, скільки вам треба з'їсти. Скільки тут білка, м'ясо, макарони.
Я думав, воно мені трохи втрамбується, бляха.
Що ти не хочеш їсти взагалі?
Та ні, ну та я би з'їв, але так, ну та де, де таке о? Такий по елегантському.
Не подумайте, що то якесь вино, то це компот. Та.
Коротше, в нього на вечерю йде куряче філе, далі морква по-корейськи і макарони. Дивіться, скільки тут того білка. Я не знаю, я вже один кусок взяв, жую його півгодини. Отакого порчела, бляха-муха. Я ще навіть половини не з'їв, але я вже ситий. А мені ще то доїсти, потім в нього перекуше. Він взагалі, він ж, Ламін Ямаль, він не є дуже габаритним таким футболістом. Він і нижчий за мене, і... Е, він і нижчий за мене, і, і такий швидкий. Але він їсть так багато через те, що в нього дуже тренування такі насичені, йому треба і білок, це все. Тому...
Тому так.
Тому так. <laughs> Тому що... Пацани, в мене вже якась дурка їде з тої їжі, бо що я ніколи так багато не їв, просто я вже не можу. От ті макарони мені вже будуть снитися, напевно. Просто подивіться, блядь, що в нас всі, всі твори. Тут з***на повністю, я не знаю, чи вона сі відмиє.
Цицьки.
Покажи, то з макарон, воно лежить вже не знати скільки. То я їв і зараз готуємо перекус. Зараз та, отакий от з бананом у нього йогурт на перекус іде. І йогурт такий о. Вонь, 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 вонь. У нас вийшов отакий от десерт. Йогурт і банани. Взагалі, от я думав, що найважче в цьому дні то будуть тренування. Але коли мова заходить про раціон його, то взагалі...
Для непідготовленої людини буде важко стільки їсти, стільки працювати.
Ну так, так.
Ну але яка в нього зарплата приблизно?
Та слухай, я навіть не знаю.
У нього контракт, в якому він клубі грає?
Та в Барселоні.
В Барселоні.
Та не то, що за... Якби ж ти йому гроші платили, що він просто їсть. Ти подивись, як він грає.
Я, я не кажу просто їсти. От ти сьогодні прожив день. Важко було, важко. Ну але за гроші можеш?
Та? Але ти зважай на те, що в нього свої там шеф-кухарі, якісь лікарі, які стежать за його станом. І то все в нього, в нього ж бабок дофіга, він собі там на розваги всякі тринькає гроші.